Вітаю! Сьогодні ми підготували для вас доволі такий ексклюзивний контент, як ви можете бачити. Тож додивляйтесь це відео до кінця. Ну, а ми почнемо. Ну, а почнемо ми з того, що саме більше вирізняє його з-поміж інших. Це його особливість лінзована оптика, яка доволі якісно покриває всі потреби в освітленні. Насправді, перше саме важливе – це двигун, серце трактора. Двигун Чанхфа в нашому випадку у виконанні сто десять кінських сил, чотирьохциліндровий, рядний, турбований з інтеркулером. Якраз таки він має саме середнє форсування, вони є на сто двадцять та на сто кінських сил, що забезпечує плюс-мінус оптимальну передачу крутного моменту та кінських сил. Діаметр циліндра сто два міліметри з ходом в сто вісімнадцять міліметрів. Об'єм двигуна становить чотири і вісім літри, а оливи в собі він вміщає дванадцять літрів. Під такі дані і маємо відповідний паливний бак в сто сімдесят літрів. Ну а цей паливний бак на сто сімдесят літрів доволі такої незвичної конструкції для того, щоб вмістити це все компактно під трактором. Хоча ззовні на тракторі видно ось лише цю частину. І здається питання, як сюди може влізти аж сто сімдесят літрів? Проте влазить. Компресор кондиціонера, як і в загальному системи кондиціювання, це не просто забаганка на сьогоднішній день, а реальна необхідність, без якої неможливо нормально працювати. Також універсальності додає нам компресор двохпровідної гальмівної системи, щоб можна було як і з плугом у полі, так і з прицепом у місті. Ну і як же без паливної системи Common Rail від Bosch, ось ми можемо бачити Т Н В Д, ось топлівна рампа та форсунки. Але ця вся інформація ніщо без правильного щеплення. У нас воно сухе, подвійної дії. Тобто, до прикладу, якщо ви працюєте з культиватором, плугом, сівалкою, ви особливо великої різниці не побачите. Проте, якщо у вас агрегат, який потребує саме дії валу відбору потужності, то це є корисною штучкою.
Давайте будемо відвертими. В суспільстві вже, в принципі, укорінилась думка, що будь-який агрегат чи техніка, привезена з Китаю, просто через два роки може піти на утилізацію через брак запчастин або неремонтопригодність. Одразу вам відповім. Як і всім нам вивчений та відомий синій трактор, ця епоха вже відійшла в минуле. Технології ростуть, виробництво покращується, а запас запчастин постійно поновлюється під кожну модель. От що доброго в нашому імпровізованому стенді сто десятого трактора, так те, що все видно як на долоні. Можна роздивитися всю трансмісію, всю задню навіску, весь двигун, ті все, що вас цікавить. Ось, в принципі, точка з'єднання важелів ка пе пе в кабіні з самою ка пе пе, яка у нас йде на чотири передачі, три діапазони та повишаючий, понижаючий редуктор, що в сумі дає нам двадцять чотири передачі вперед та назад, оскільки вона є реверсною. Що доволі зручно в <laughs> даному розібраному тракторі, це те, що ми, як на долоні, бачимо систему змащування зчеплення та гальмівної системи. В зібраному тракторі вона знаходиться між сходинкою та самою кабіною. А ось тут видно все. Всі трактори серії, які є повнопривідними, тож ми не можемо пропустити передній місток, який у нас в даний момент знятий. Тож ми у всій красі можемо його роздивитися. Він у нас іде без підвіски на тракторі, диференціал є планетарним, а в загальному вміщає в себе дванадцять літрів мастила. Задній місток у нас має привід у вигляді косозубої конічної пари з також планетарним диференціалом та вміщає в себе сорок п'ять літрів масла. Основним фактом важливим це те, що гідравлічна система у нас роздільна і на підйомник у нас окремо двадцять два літра масла. Ну і ледь не пропустили про самі насоси. Гідравлічний насос на навіску видає тридцять п'ять літрів на хвилину, а на рульове управління у нас є свій окремий близько дванадцяти літрів в хвилину. Задня навісна система трактору категорії два з вантажопідйомності дві тисячі п'ятсот кілограмів. Як ми можемо бачити, у нас задній зчіпний пристрій виставлений найвище положення для експлуатації з тяговим бруском, і він приховує вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча, а кількість шліців на вал відбору потужності обирається за замовленням індивідуально. Про деякі компоненти ми не сказали, оскільки вони кріпляться саме до кабіни. І найяскравішим прикладом того є, як можемо бачити, гідравлічний розподільник на три секції, що дає нам можливість використання не тільки плаваючого положення в навісній системі, а й на кожну секцію. Найголовніше в двигуні, а саме його блок управління, в нашому випадку Bosch, У нас монтується на ось такому посадочному місці до кабіни. Ну і як же без того, що ми ніколи вам не показували в киях, а саме розташування блоку запобіжників та більшості електроніки. Що нам кидається в очі, так це одразу ж розмір цих шин. Тобто у нас передні колеса йдуть одинадцять і два на двадцять вісім, задні ж у нас йдуть шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Передня колія – це трішки не його стихія, проте ми працюємо над цим, буде замінюватися диск. Наразі вона становить фіксовано тисячу п'ятсот п'ятдесят, проте задня колія за рахунок переміни дисків у нас стартує від тисячі триста дванадцяти до тисячі дев'ятсот двадцяти міліметрів. Одне із частих запитань – це саме як чистити радіатори. Ну, насправді все дуже просто. Ми відкриваємо ось такий замочок, і в нас з'являється доступ до радіатора, і саме основне, ось ці решітки ми можемо доставати, опускати. Ну і ось така доволі простенька система набагато полегшує обслуговування в умовах підвищеного забруднення. Ну а для більшого контрасту давайте порівняємо ось цей розібраний трактор з зібраним справжнім. Ну а в підтвердження наших слів про габарити даного трактора можемо бачити зібраний. Тобто кліренс у нас чотириста п'ятдесят міліметрів мінімум, ну взагалі чотириста сімдесят п'ять, а висота по кабіні у нас складає дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім міліметрів. Ну а довжина ось цього красення в зібраному стані чотири тисячі триста двадцять п'ять міліметрів, ширина ж для експлуатації тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів.
А ми будемо завершувати наш огляд. Сподіваємося, дуже сподіваємося, що вам сподобалося. Діліться вашими враженнями в коментарях, запитуйте, нам все дамо відповіді. А з вас, як завжди, вподобайк, підписка та залишайтеся з нами.